Чи думали ви про можливість виробничих ділянок з мінімальною кількістю персоналу? Якщо ні, то вам є над чим замислитись. Ми пропонуємо готове рішення від kdt Machinery, повністю автономну ділянку свердління, спроєктовану на базі свердлильного центру K D шістсот дванадцять K H S Z A та робота-маніпулятора А Б Б, який виконує функції завантаження та розвантаження. Завдяки автоматичній системі позиціонування та завантаженню декількох деталей підвищується точність і швидкість обробки порівняно з ручним завантаженням. Це гнучке рішення дає змогу створити стабільну ділянку свердління, яка може працювати як в одну, так і в три зміни. Верстат комплектується огородженням разом із системою безпеки. З метою демонстрації верстату ми не встановлювали огородження. З вами Станкомплект і я, Денис Гуровець. Давайте більш детально розглянемо, як все влаштовано і як працює.
На нашому сайті ви знайдете все для меблевого виробництва. Від верстатів до інструментів і комплектуючих. Оперативна доставка та професійна підтримка гарантують успішний старт вашого бізнесу. Зв'яжіться з нами через месенджери, посилання в описі.
Дана ділянка свердління складається з робота А Б Б, популярного в усьому світі свердлильного центру з Ч П К К Д шістсот дванадцять K H S Z A, системи конвейерів повернення деталей K H C триста сорок три S і системи управління K H L п'ятсот два, яка інтегрована в стійку керування. Для управління ділянкою вам знадобиться всього один оператор, який працюватиме з пульта керування. Його задача – запустити обладнання і стежити за роботою ділянки. Все управління відбувається через стійку керування. Вона оснащена П К на базі Windows десять з надійним, перевіреним часом програмним забезпеченням. А вбудований у стійку контролер робота забезпечує надійну роботу обладнання в режимі тризмінної експлуатації. Робоча програма інтуїтивно зрозуміла для оператора і легка у використанні. З її допомогою контролюються всі параметри обробки. Також у процесі управління використовується сканер етикеток. Він розташований безпосередньо в зоні подачі деталей. Таке рішення ідеально підходить для тих, хто хоче зробити своє виробництво більш ефективнішим і економити на витратах. Якщо в процесі обробки у вас з'явилися забуті, відбраковані або деталі для індивідуальних замовлень, передбачений ручний режим завантаження через конвейер K H C триста сорок три S. Після ручного завантаження весь процес обробки проходить автоматично, і деталь повертається в зону ручного завантаження після завершення обробки. Розміри деталей для ручного завантаження обмежені. Довжина двісті п'ятдесят тисяча двісті міліметрів, ширина сто тисяча двісті міліметрів.
Для робота доступне завантаження з піддона в один, два або три ряди. Якщо ви використовуєте в одному ряду одну деталь, то максимальна довжина деталі дві тисячі вісімсот міліметрів. Якщо в ряду дві деталі, то максимальна довжина кожної деталі тисяча триста міліметрів. Якщо в ряду три деталі, то максимальна довжина кожної деталі вісімсот міліметрів. Ширина деталі або деталей при використанні одного, двох або трьох рядів сумарно не повинна перевищувати тисяча п'ятсот міліметрів. Максимальна довжина деталі складає дві тисячі вісімсот міліметрів, ширина тисяча двісті міліметрів. Мінімальна деталь двісті п'ятдесят на сто тридцять міліметрів. Висота палети для лінії складає тисяча сто міліметрів. Важливо відзначити, що успішне завантаження та обробка залежить від правильного розташування деталей на піддоні. При цьому робот здатний одночасно завантажувати та розвантажувати до трьох деталей за один цикл. Запускаємо автоматичний цикл, і весь процес завантаження, розвантаження та обробки відбувається без участі людини. Завдяки повністю автоматизованому процесу, після запуску в обробку чергового піддона ділянка дев'яносто відсотків часу працює автономно, тому оператор може обробляти індивідуальні замовлення, наприклад, на свердлильному центрі K D шістсот десять H Z, який встановлений поряд. Таке рішення дає можливість для одночасної обробки серійних та індивідуальних замовлень одним оператором. Поговоримо про свердлильний центр K D шістсот дванадцять K H S Z A, який є потужним верстатом для одночасної обробки деталей із шести сторін. Ці верстати давно завоювали довіру меблевиків завдяки своїй надійності та ефективності, що зробили їх популярними на виробництвах по всьому світу. Верстат працює з деталями таких розмірів від мінімальних двісті п'ятдесят на сто тридцять міліметрів до максимальних дві тисячі сімсот на тисячу двісті міліметрів, за товщиною матеріалу від дев'яти до шістдесяти міліметрів. Система двох захватів дає змогу швидко переміщати та автоматично позиціонувати деталі, використовуючи вбудовану систему вирівнювань. Захвати, свердлильні та фрезерні вузли рухаються зі швидкістю сто сорок метрів на хвилину по осі X, дев'яносто метрів на хвилину по осі Y і п'ятдесят метрів на хвилину по осі Z. Завдяки таким вражаючим швидкостям верстат значно випереджає конкурентів. У центрі є три свердлильні групи: двадцять шість вертикальних і дванадцять горизонтальних шпинделів зверху, а також дев'ять вертикальних шпинделів знизу. Для фрезерування використовуються два вузли. Зверху фрезерний шпиндель I S O тридцять потужністю п'ять і п'ять кіловат і фрезерний вузол знизу потужністю три з половиною кіловати. Для верхнього фрезерного вузла встановлений магазин на п'ять інструментів, який дає більш гнучкі можливості під час обробки.
Дана ділянка свердління являє собою високоефективне рішення для підприємств, що займаються серійним виробництвом. Мінімальна залежність від людського втручання значно підвищує високоефективність виробничих процесів і точність. Дякую за увагу! Не забувайте поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої запитання та думки в коментарях нижче.